Пане Ігоре, сьогодні цікава гра, багато голів. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Сьогоднішній матч, ну, знаєте, <clears throat> дійсно цікава гра, багато голів. Багатенько ми пропустили, але, знаєте, я скажу так, ми добре розуміли, де ми граємо і проти кого ми граємо. На сьогоднішню гру головне завдання було для нашої команди — це, перш за все, знаєте, справитись з тими швидкостями, які нам запропонував Ураган з перших секунд. І я просив своїх хлопців, щоб ми, знаєте, створили такий гідний супротив, на протязі всього, створювали гідний супротив на протязі всього матчу. Частково, я вважаю, нам це вдавалось. Ми і в першому таймі, не дивлячись на те, що пропустили дуже швидкий м'яч, психологічно витримали цей удар. Гідна гра, я вважаю, нашої команди. В мене немає претензій в плані самовіддачі, організації. Звісно, клас команди «Ураган» свою справу зробив, але ще раз повторюсь, сьогодні я задоволений своїми футболістами.